Доброго дня, доброго ранку. Починаються передноворічні хлопоти. Холодці, салатики, жуліки рядом. Ні в коєму разі, ні в коєму разі, якщо ви любите своїх собак, якщо ви хочете, щоб вони довго жили, оце з-під холодця не давати. Дуже багато випадків, коли хазяїва, ну, тако смачненькі кісточки з-під холодцю нагепали собаки, собака померла. Варені кістки, вони цементуються в кишківнику собаки, вони цементуються, вони не переварюються, вони не виходять. Воно заб'є собаку, і собака загине. В гіршому випадку. В кращому випадку ви зробите операцію, витратите куча грошей, і собака буде ходити з пошкодженим кишківником. Якщо ви любите свою собаку, ну дайте їй той судочок холодця, та якийсь з них, дайте той судочок холодця, і нехай вона поїсть. Але кістки ні в коєму разі.